Опалювальний сезон у Житомирі розпочнеться у понеділок, шістнадцятого жовтня. Відповідне рішення прийняли під час позачергового засідання виконавчого комітету.
Ми розуміємо, що вже ми повинні в понеділок в повному обсягу для наших соціальних закладів, лікарняних закладів починати опалювальний сезон. Сразу скажемо, що всі вісімдесят відсотків, може і дев'яносто відсотків робіт робили завдяки допомозі міста, тому що у нас своїх достатньо поточних коштів не було, ми маємо двадцять чотири відсотки збитків.
Завдяки допомозі міста ка пе «Житомиртеплокомуненерго» закупило сорок три генератори великої потужності та ще чотири машини знаходяться в дорозі.
Тобто все місто сто відсотків було, буде забезпечено альтернативними видами електричної енергії. Ми отримали своєчасно від ЮСАїДа американську допомогу ще взимку і весною. Для цього і змогли дуже рано почати поточні ремонти.
Житомиртеплокомуненерго провели капітальний ремонт на трасах великих діаметрів на вулицях Офіцерська, Пушкінська, Князів Острозьких. Наразі фахівці завершують реконструкцію котелень та їх кільцювання для недопущення розморозки мережі.
Закальцовку от, мереж, це от для того, щоб у разі там виведення з ладу однієї з котелень ми могли тепло подавати з іншої районної котельні. І вже частина котелень мають ще інші котельні на альтернативному паливі, якщо газу не буде. Одна альтернативна котельня зможе постачати тепло в декілька районів. Ми розуміємо, що це буде там недостатня температура, яка може забезпечити комфорт, але ми хоча б не розморозимо систему і зможемо хоча б мінімум подавати.
Також УСАЇД профінансував для Житомира дві когенераційні установки. Це комплекс обладнання, що працює за способом комбінованого виробництва електричної і теплової енергії.
Ці генератори будуть давати електричну енергію для теплокомуненерго, і паралельно стільки ж вони будуть виробляти тепла, яке ми, яке ми будемо забирати і віддавати в мережу. З одного боку, це економія коштів достатньо велика, з іншого боку, це більш стабільна і ситуація у, у, у разі, якщо Росія буде, а вона буде знов намагатися вивести нашу енергосистему з ладу.
Тарифи на теплоенергію для населення під час опалювального сезону дві тисячі двадцять третього – дві тисячі двадцять четвертого років не зміняться. Анна Чепель, Ігор Литвак, телеканал Ск один.